Найбільшою несподіванкою для соціологів після закінчення виборів до обласної ради став попередній результат радикальної партії Олега Ляшка та «Свободи». Адже дослідження, які проводили напередодні дня голосування, прогнозували принаймні вдвічі гірші цифри для цих політичних сил. Втім, низька явка людей зіграла на руку радикалам та свободівцям.
Їхній виборець виявився, ну, тобто він просто прийшов на вибори. І внаслідок цього, коли інших партій виборець прийшов там на 50%, то виборець «Свободи», радикальної партії прийшов 100%.
Щодо партій, які менш впевнено, а подекуди й неочікувано подолали 5-відсотковий бар'єр, то їх основним козирем була новизна. На молоді політсили розчаровані виборці покладають особливі надії. Серед таких у Рівнераду проходять «Громадський контроль», «Самопоміч» та «Укроп». А перепустки до обласної ради приблизно в однаковій кількості ділять партія конкретних справ та «Аграрна». До того ж, остання частково перетягнула до себе симпатиків комуністичної партії, як вважають політологи. Між тим, сильні показники свободівців та радикалів прямо не вказують на протестні настрої суспільства.
Це скоріше спосіб висловлення своєї оцінки і свого невдоволення загалом тим політичним курсом, який зараз на сьогодні є в нашій країні, ну, маючи на увазі принаймні внутрішню політику. Бо ж ми повинні пам'ятати про те, що вже не перший рік в бюлетенях немає графи «не підтримую жодного».
При такому розкладі сил, вважають експерти, на суттєві зміни і велику ефективність рад очікувати не варто. Проте ймовірно, що за короткий період ці політики намагатимуться здобути більшу прихильність у жителів області. Найлегше це буде зробити методом маленьких справ.
Якщо буде якась створитись коаліція в обласній раді, тобто союзниками блока Петра Порошенка може стати аграрна партія і партія конкретних справ. Всі інші, я думаю, можуть бути, ну, тобто там десь приблизно воно виходить 50 на 50, того якби розклади по обласній раді будуть дуже цікавими. Ну, а міська рада, я думаю, це буде промерська більшість.
Пропорційність розподілу, вона інтригу, звичайно, додає. От. Але ми повинні розуміти, ну, таку річ, що ці вибори, вони не є повноцінними з точки зору от повної каденції. Так? От. Тому сама інтрига буде крутитися навколо того, наскільки політичні сили і їхні представники зараз в радах на різних рівнях, наскільки вони будуть орієнтуватися вже на майбутні вибори одразу.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».